Привіт! Сьогодні відео на одну з най-найзатребуваніших тем про стовбурові клітини, але це, так би мовити, базоване відео, таке перше ввідне, від якого потім можна буде відштовхуватись для того, щоб зрозуміти всі наступні. Чому вирішила знімати його саме зараз? Тому що була в гостях знов на подкасті У Т два, ток-шоу, як вони тепер називаються, і ми говорили в тому числі про стовбурові клітини, і там я багато разів зробила відсилку, що подробиці дам у себе на каналі. Ну і от потрошечки буду давати подробиці. Найближчим часом у планах відео це загальне і відео про най-найгарячіше питання, про те, чи треба зберігати пуповинну кров. Тому що це питання мені задають навіть коли я читаю лекцію про щось абсолютно інше. Про сон, про нейромедіатори, про що завгодно. В кінці все одно буде рука і буде о, питання: Ольго, а як на вашу думку, чи треба зберігати пуповинну кров? Ну і, в принципі, дійсно, це моя місія про таке говорити, тому що і моя дисертація була присвячена стовбуровим клітинам, не з пуповинної крові, але з пуповини. І працювала я певний період у банку пуповинної крові, тому знаю, так би мовити, кухню з різних боків. І одразу забігаючи наперед, такий тізер-спойлер, скажу, що однозначної відповіді на це питання для всіх немає. Потрібно е, трошки проаналізувати і свої параметри, і параметри банків, і про це в деталях я розкажу наступного разу. І цей наступний раз буде скоро. А сьогодні я хочу загалом вас ввести в тему стовбурових клітин, бо ви оце читаєте словосполучення, а що воно насправді означає? Чому стовбурові, чому не гілкові, чому не квіткові, ну чому така, такий термін взагалі? Ви бачите якісь заголовки на кшталт, там хтось помер через те, що використовував стовбурові клітини, а хтось там встав на ноги через те, що використовував стовбурові клітини. Тобто, ну, дуже багато дичини відвертої, дуже багато інформації в жовтій пресі, і люди читають її значно більше, ніж наукові видання зі зрозумілих причин. Тому кілька таких ввідних фактів. Значить, перше, що таке стовбурові клітини? Це такі клітини, які, по-перше, вміють перетворюватись у різні інші типи клітин, так звані спеціалізовані, тобто такі, що можуть щось конкретне робити. А друге, які мають здатність до так званого асиметричного поділу. Що означає асиметричний поділ? Колись в школі всі, напевно, що вчили, що коли клітинка ділиться на дві, то в результаті мітозу з'являються дві однакових клітинки, які відповідають характеристикам клітини мами. А це називається симетричний поділ, власне.
А асиметричний поділ – це ситуація, при якій клітинка, яка ділиться, дає початок двом клітинкам, які трошечки відрізняються одна від одної. І відрізняються своєю наступною подальшою, тобто долею. І відмінність ця полягає у тому, що одна з цих двох клітинок буде повторювати долю матері і залишиться, можливо, навіть прямо там же, де, відповідно, поділ відбувся. А друга клітинка буде проходити подальші карколомні зміни в своєму житті та розвитку і дасть початок клітинкам якогось потрібного в даний момент типу. Це необхідно, коли, наприклад, у нас пошкоджена якась тканина, це необхідно, коли у нас відбувається, ну, якийсь процес, де потрібно наростити кількість клітин, ну і ще в багатьох-багатьох випадках. Так ось ось цей процес, коли в нас є одна клітина, ділиться на дві, і одна з цих двох лишається таким собі повторювальним елементом у цьому стовбурі, а інша відгалужується і йде своєю дорогою. Тобто, тепер ви розумієте, чому, власне, стовбур, тому що лишається така собі основа, лінія, яка містить ось цю популяцію клітин. Чому недостатньо словосполучення стовбурові клітини для того, щоб отримати відповідь на питання, чи працюють вони як терапевтичні інструменти, наприклад? Тому що дуже багато залежить від того, що це за клітини, звідки їх взяли, як їх обробили, кому їх ввели, як їх ввели і так далі, так далі, так далі. І от на першій частині цих проблем ми зараз зупинимось. Пройдемось трошечки по нашому онтогенезу, тобто індивідуальному розвитку, тобто тим процесам, які з нами відбуваються від моменту поєднання яйцеклітини зі сперматозоїдом до смерті. Що відбулося, коли сперматозоїд з яйцеклітиною зустрілись? При хороших подальших розкладах відбулась зигота, з'явилась зигота. Зигота – це така найперша, наймогутніша стовбурова клітина, так звана тотипотентна, тобто вона може все. І от поки вона може все, вона несе дуже багато інформації і ділиться, ділиться, поділяється, поділяється. Дуже багато з неї, з неї всього відбувається. І в якийсь момент вона до, доділюється, доподільовується до такого стану, що утворюється така штука, яка називається бластоциста. Бластоциста виглядає як такий собі кошик з овочами. І цей кошик е, має значення, тобто і овочі в кошику, і сам кошик. І якщо ми порівняємо кошик е, і овочі за своїми властивостями, то і ті, і ті клітини будуть плюрипотентними, тобто вони зможуть також перетворюватись на дуже багато різних типів, майже на всі. Але вже з'являється слово «майже». Чому воно з'являється? Тому що ті клітини, які формують кошик, вони будуть, по суті, давати початок інфраструктурі, яка поєднує дитинку з мамою, а ті клітини, які є фруктами в кошику, це майбутня дитинка. Тобто тут ми вже бачимо таке невелике розділення. Далі ми говоритимемо, наприклад, про ті клітинки, які формують дитину. От бластоциста імплантується в стінку матки, починається вагітність, починається процес створення, власне, ембріончика. І на цьому етапі дуже важливо е, все взагалі, що відбувається, всі хімічні, фізичні, біологічні моменти, і цьому присвячена в тому числі велика кількість сторінок в книзі «Пригоди клітин», ну, як і взагалі всьому тому, що я зараз розповідаю. І на цьому етапі дуже важливі, ну, от будь-будь-які деталі. І якщо все окей, то в якийсь момент ми маємо сформоване дитинча, немовля, і воно народжується. І ось клітини, які були на етапі зиготи, клітина, власне, потім на етапі бластоцисти і на етапі цієї дитинки, яка формується, це ж три різні абсолютно типи стовбурових клітин. Тотипотентні, плюрипотентні, вже там переважно мультипотентні. І ті клітини, які в бластоцисті в кошику, вони називаються ембріональні. Хоча бластоциста ще не схожа на той ембріон, який ми собі уявляємо, коли проговорює мозок це слово. А ті клітини, які безпосередньо вже у цій дитинці, вони називаються фетальні, від фетус – плід. Далі в новонародженій дитині вже є декілька депо клітин зі стовбуровими властивостями, і вони вже не плюрипотентні, вони вже мультипотентні, тобто вони здатні перетворюватись на різні типи клітин, але вже в межах певного зародкового листка, тобто в межах певних тканин. Відповідно, наприклад, у кістковому мозку є М С К і Г С К, мультипотентні мезенхімальні стовбурові клітини і мультипотентні гемопоетичні стовбурові клітини. Перші створюють сполучні тканини, другі створюють кров. І так само, до речі, у пуповині. У тканині пуповини містяться ті, що роблять сполучну тканину, у крові пуповині містяться ті, що роблять кров.
Також у дорослому організмі стовбурові клітини з оцими мультипотентними властивостями є у жировій тканині, так, так, сам, сам, саме там, і це одна з причин, чому певна кількість жирових відкладень нам потрібна. Не єдина, до речі, причина, причин більше, але це одна з них, тому що це дуже хороша ніша для саме стовбурових клітин. І е, в цих депо в дорослому організмі стовбурові клітини зберігаються е, для того, щоб коли щось відбувається нехороше, побігти за цим сигналом тривоги і врятувати якусь тканину, щось відновити і так далі. Крім того, це ми зараз говорили про мультипотентні клітини. Крім того, в здоровому дорослому організмі ще є низка стовбурових клітин, але які вже так з натяжечкою прям до цієї когорти відносяться, тому що вони також вміють в цей асиметричний поділ, але вони вже не дають такого різноманіття клітинних типів. Тобто це, наприклад, дипотентні клітини, які здатні тільки в два різних типи перетворюватись, уніпотентні, навіть які тільки в один. Але сенс їх у тому, що вони знаходяться в різних органах для того, щоб допомагати саме цьому органу регенерувати швидше або замінювати відпрацьовані клітини. Такі запасні стовбурові є в печінці, в кишківнику, в багатьох-багатьох різних органах. Власне, за допомогою них вони і відновлюються, і притримують саме ту форму і ті властивості, які в них є. Звісно, що традиційно додам, що все ще складніше, і дуже багато є таких проміжних етапів, наприклад, між мультипотентною клітиною і клітиною вже спеціалізованою. Тобто, якщо там взяти приклади деяких клітин сполучної тканини, тих же фібробластів, то там є п'ятдесят відтінків фібробластів, кожні там з якимись своїми властивостями, різним ступенем зрілості і всякими іншими молекулярними тонкощами. Але сенс у тому, що коли а, вас питають, чи працюють стовбурові клітини, ви можете сміливо казати, що так, от в мені вони зараз працюють, і я себе класно почуваю. Ну, а потім людина може вам уточнити, та я не то мав на увазі, я мав на увазі, що чи працюють вони як терапевтичний агент, як ліки. А це вже, як то кажуть, тема іншої історії. Тому що тут потрібно буде враховувати дуже-дуже багато факторів. І а, от один із цих факторів – це чиї клітини використовувати, якщо використовувати свої, чи іншої людини, чи, можливо, тварин, чи, можливо, ще якісь. І от, до речі, про ще якісь є такий термін, як індуковані плюрипотентні стовбурові клітини. За їхнє створення і дослідження у дві тисячі дванадцятому році було вручено Нобелівську премію. І полягає е, суть цих клітин у тому, що для їх створення беруться клітини із дорослого організму, які вже взагалі не те, що не, муль... не плюрипотентні, а вони взагалі е, не, не стовбурові, скажімо так. І в них вимикається низка генетичних кнопочок, які відповідають за поділ, за диференціювання, тобто перетворення у різні типи клітин, і за допомогою цього вимикання ніби повертається до стану плюрипотентності. Але тут є багато нюансів, це дуже крута техніка з точки зору саме фундаментальної науки, але з точки зору там використання в медицині прямо завтра це трошки складніше, тому що ми можемо перетворити дорослу клітину в стовбурову, але ми насправді не можемо стерти їй пам'ять, метафорично кажучи. Тобто всі ті негаразди, які за життя ця клітина дізналась, вона від них не позбудеться. І це така окрема цікава історія. Якщо вам буде ще це важливо дізнатись глибше, то пишіть у коментарях, я обов'язково розкажу. Також я у прикріпленому коментарі дам посилання на одну із своїх статей, в якій пояснюю, чому так складно говорити про стовбурові клітини в контексті поєднання трьох факторів – наука, медицина, бізнес, тому що вони всі мають тут свою певну роль. І там буде, забігаючи наперед, уже і про банкування, там буде моя класична табличка порівняння публічного і приватного банку, але про це я ще окремо голосом і трошки більш детально, ніж в тій статті, розкажу уже як найближчим часом. Бажаю вам і вашим стовбуровим клітинам добре себе почувати і підтримувати організм у найкращому стані. Па-па, підписуйтесь!